Добрий день, шановне панство. Я записав декілька сюжетів про інвазію, і щоб показати, як насправді ростуть дерева, як вони формують насадження, як вони уживаються між собою, як вони реагують на довкілля чи довкілля на них. Але, ви знаєте, таке враження, що ці ботаніки, екологи і знавці в кавичках лісу на Україні закінчили якісь, я навіть не можу допустити, що профтехучилище. Це якась босота, яка не розуміє абсолютно, про що вона говорить. І природа їх не розуміє, і люди не розуміють, тому що реальна природа, вона набагато, як сказати, вона далеко від них. Вони сидять в кабінетах, там, в різних там заначках, десь там під столами, на столах, і формують якесь бачення лісу, рослин, природи. Хоча із-під стола чи з стола, що там можна побачити? Мені це. Для того, щоб ви зрозуміли моє ставлення до української і радянської лісової науки, я вам наведу такий приклад. Я був ще молодим лісничим, десь це мені було там 24-25 років, і до нас прийшов проєкт. Проєкт обсадки каналів, русел річок на Бесарабії, виконаний якимсь Харківським інститутом. Ну, такий величезний, здоровий проєкт, купа карт, все там, ну так, зроблено серйозно, серйозно, бумаги багато. Ну, от і ми почали його виконувати. Тобто розорювати ті долини, ті балки. То коли я поїхав там і відбивав ці, то я зразу зрозумів, що там, ну, я тоді ще був молодим і надіявся на чудо. От, але я навіть тоді розумів, що там в багатьох випадках нічого не буде рости, бо там солонці, там глина така, глей вивернутий. От, але приказ, Родина сказала: сади. От, ну і посадили ми. Посадили ми ці ліси на цих вивернутих солонцях, долинах річок. Розумієте, копали канали, викидали нанесення ці, там багато солі, багато глини, і от цей глей ми садили ліс. Я вам скажу, що сама по собі посадка йшла прекрасно. Воно все гарно лягало, гарно садилося. От, так було ідеально, аж приємно було дивитися. Ну, проблеми почались тоді, коли І я поїхав туди дивитися, сапать там чи не сапать, бо ж все заростає. А там нічого не заростає. Там, як ми посадили дерево, так воно і торчить. Ні одної травинки, нічого. Ідеально. Місяць ідеально, два ідеально, три, все. Там щось, може, якусь бруньку і розпустило, але все висохло. Ну і все. Десь на початку осені до мене приїжджає комісія роздивлятися, як воно все. Я там щось доложив, що воно все висохло. Ну, вони вирішили на мене спихнути, що це я там не доглядав, нічого. Але я там був не раз, не два, і я вже зрозумів тоді чітко причину цього лиха. От, і їдемо туди, а я співаю <laughs> пісню «А на Марсі будуть яблуні цвісти». Ну, щось таке, піддьоргував їх, що, ну, на мене навіть і открисилися. Але коли приїхали туди, вони ж думали, що там бур'янами заросло, догляду не було, що. А там ідеальна ситуація. От як притоптували у квітні чи в кінці березня, так оті сліди і залишилися. Все одне в один, все дуже гарне, ні одної бур'янини, тільки пеньочки чи ці оці загиблого насадження. Ну, оце от проект Харківського інституту. Ну, мені сказали так, побачили, що все-таки я правий, і сказали: «Ти повинен це довести». Ну, я вже тоді зрозумів, що треба доводити. Поїхав в Одесу, набрав проб землі, з лісником накопав там десь 12, 16 чи 20 проб в мішечки, повіз в Одесу, в інститут, здав, проплатив. І через там якісь неділю-дві мені видали таке заключення по складу солей, засоленості, але до дерев там нічого, бо вони самі не знали. Вони мені дали хімічний аналіз ґрунту, та й все. І там такі концентрації там катіонів, натрію, калію, що, ну, так, вони мені сказали, що, ну, з такими концентраціями нічого рости не буде. Це смертельні концентрації. Ну і мені ще прийшлося там довго шукати, ритися по всяких літературах, щоб довести, що десь там, в Калмикії, от, було таке дослідження на цю тему, і от відповідно до того дослідження ці показники смертельні, смертельні. Ну, пройшло воно десь, з мене там сокиру з шиї прибрали, але факт, що я, молодий лісничий, в 24-25 років зробив цей висновок, знайшов дані, зробив. А цей інститут, він нічого не зробив. Він випустив гору бумаги, взяв гроші і до побачення. То з тої пори в мене відношення до науки, от, лісової, як до шалтай-болтай. І далі я не раз стикався з тим, що наша наука взагалі ніяка.
Я отримав дійсно якусь науку, якусь гарну науку. Це читаючи переклади німецьких, там, австрійських, англійських лісоводів. Ну і в основному з практики. Ви знаєте, практика, вона є практика. Практика — це довга річ, дуже довга річ, але вона вам дає конкретні результати. Отой же лісник, практик у мене був такий, Гавриленко. Він тоді зразу ще до посадки ми пройшлися, сказав: «Та ви що, тут садить нічого не буде». А він кінчив чотири школи, чотири класи. От і чотирьохкласний лісник Гавриленко Нікіфор сказав, виявився куди розумніший, чим цілий Харківський інститут з його цими професорами. До побачення, всього найкращого.